Компанія «Агробіостандарт» виконає всі види сільськогосподарських робіт на ваших полях з гарантією підвищення прибутковості вашого врожаю. Чому ми в цьому впевнені? Тому що ми використовуємо високоефективну техніку, яка не старше двох років та на якій працюють досвідчені фахівці. Ми можемо працювати за вашою технологією або надати одну з найкращих технологій, що підходить саме для вашої місцевості. Ми постійно шукаємо та вивчаємо ефективні технології в різних регіонах. Як ми не працюємо? Так, як працює весь ринок оренди сільгосптехніки. Коли приїздить один механізатор, ви його розселяєте, годуєте, займаєтесь перезмінками, заправляєте техніку своїм пальним та надаєте свої товарно-матеріальні цінності. Тепер як працюємо ми? Перший варіант. До вас приїздить техніка, і за кожною одиницею закріплено три механізатора, які працюють дванадцять на двадцять чотири, що збільшує ефективність та якість робіт. Доставка та відправка техніки за наш рахунок. Харчування, проживання, заправка пальним за наш рахунок та нашими силами. Ми підключаємо вас до системи контролю Кропіо, і ви бачите, як виконується завдання на полі, та в разі порушення вам приходить сповіщення в реальному часі. Коли ми надаємо відео обльотів поля після виконання нами технологічної операції, тому що агроном фізично не може бачити все з краю поля, а ми хочемо, щоб ви бачили і знали все, що зроблено на вашому полі. Тобто є ціна за один гектар, і вона незмінна. Другий варіант. Коли є ціна за один гектар і в неї входить робота техніки, пальне, проживання та харчування екіпажу, посівні, добрива, системи захисту рослин та інше. Чому це вигідно? Ми купуємо Т М Ц великими партіями безпосередньо у виробника, тому маємо знижку, яка переходить вам. У вас немає залишків на складах, вам не потрібні працівники, які купують, доставляють, охороняють. При такій співпраці ви можете легко планувати бюджет, оскільки платите незмінну ціну за один гектар. І весь бізнес можна порахувати на одному аркуші за п'ять хвилин. Також ми можемо вас прокредитувати, надаючи змогу на початковій стадії оплатити лише двадцять відсотків, а решту після збору врожаю. Звертайтеся до наших менеджерів за консультаціями.